Вітаю, шановне панство! В цьому відео я покажу і детально розкажу, як онлайн-школі з бюджетом 5 тисяч баксів вирости і дійти до об'ємів 40 тисяч. Як це зробити, які у вас будуть проблеми і найголовніше, що вас зараз стримує. Отож, ми розберемо модель онлайн-школи за 5 тисяч доларів, що вона робить, які в неї проблеми, які в неї є ресурси, люди і так далі. І розберемо школу, яка робить оборот, точніше, 50 плюс тисяч доларів. Розберемо ці моделі і покажу, як по кроку можна дійти до таких обертів. Отож, переходимо до нашої майн-карти, покажу, що, як, де. І завжди люблю малювати і показувати, щоб було наочно і наглядно зрозуміло. Отож, у вас є школа до 5 тисяч доларів, у вас рекламний бюджет. Якщо так навскидку зробити по працівникам, давайте пройдемось по них. Це в основному це таргетолог, це SMM-щик, це дизайнер, відділ продажів і так далі. Так, можуть ще додаткові бути якісь там ще витрати і так далі. Але якщо говорити за об'єми 5 тисяч доларів і менше, то в основному це такі основні ключові люди, на які ви витрачаєте кошти і свої бюджети. Ось, перейдемо до відповідного, що у нас є, тобто які у нас вхідні дані. Це таргетолог, одна штука, бюджет у нас плюс-мінус 15-30 баксів на день, так може бути там, не знаю, 60, 100, але давайте візьмемо з найменшого. Вороночка, в основному вороночка є максимально прості, це або Директ, або сайт, і відповідно конверсія в пробний варіюється по-різному, але в основному там 10-20%, бо відділ продажів не навчений, не супер навчений. Друге, скрипти ще не адаптовані. А чому вони не адаптовані? Тому що, по суті, ще не сформований такий великий об'єм лідів, і, відповідно, селзи ще не встигають дати якісно протестувати, який скрипт найкраще працює, який скрипт найгірше працює. Тому, відповідно, ще конверсія не сильно така, як сказати, велика, але що маємо, то маємо. А в основному по форматам креативу, які використовують. Форматом креативу це статика, сама базова статика, там де дитина переходить на пробний урок, переходить на безкоштовний урок і так далі. Далі це відео від власника, в основному немає ніякої команди акторів і так далі. Якщо у вас є SMM-щик, це вже круто, що ви можете записувати креоси. Але в основному, якщо брати так школи до 5 тисяч доларів, це немає відповідно акторів і так далі. І виходить лише відео власника, тобто він сам записує самі креативи. І найголовніше це прості базові меседжі, тобто купую у нас урок за 149 гривень і так далі, тобто демпінгові ціни ставите. Друге, це звичайні банальні офери, що школа англійської, переходь, купляй, пробний урок, отримай все. Тобто ось що ми маємо на початку, якщо у нас брати школу до 5 тисяч доларів.
Отож, давайте перейдемо взагалі до проблем, які існують на такому етапі. Це найголовніше розуміти проблему, сутність цієї проблеми і найголовніше, як ми можемо це вирішити. По проблемам це невизначеність метрик і KPI, тобто не стоять чіткі KPI, метрики і так далі. В основному кажуть, ну якщо у нас ліди вже є, це вже добре. Якщо у нас вже ліди є, там, не знаю, до, там, не знаю, n якоїсь суми, це вже класно і так далі. Далі, обмежений бюджет. Так, чим менше бюджет, тим, звичайно, вже гірше, що ви менше протестуєте, менше можете залитися і зрозуміти, що спрацювало найкраще. Коли, звичайно ж, бюджет більше, у вас руки розв'язані, ви можете більше робити. Але навіть при обмеженому бюджеті можна робити класні тести, можна це все реалізовувати, якщо просто грамотно пробудувати відповідно ваші воронки, пробудувати правильну структуру взаємодії з вашою цільовою аудиторією. Тобто пропрацювати їхні офери, не просто банальні базові. Я прекрасно розумію, що ви хочете ці тестувати, бо вони перевірені, вони вже дають хоч плюс-мінус якийсь результат, але ви конкуруєте з такими самими онлайн-школами, які такі самі, відповідно, базові є проблеми, базові такі меседжі, і ви нічим не відрізняєтесь. Якщо в вашій онлайн-школі, яка починає, є класна ідея або класна концепція, обов'язково це використовуйте, обов'язково використовуйте. Наприклад, якщо ви викладаєте математику в темі Roblox, все, наприклад, можна показати, як викладачі вдягнуті, не знаю, в персонажів, або як у вас презентація створюється на математику у вигляді такої гри. Тобто замість того, що рахувати, скільки полів там проїхав, не знаю, трактор і зібрав сіна, ви можете показати, як там, не знаю, якийсь там нуб біжав до точки А, до точки Б, і скільки він там блоків, наприклад, якихось там, не знаю, кукурузи зібрав з собою. Тобто ви так можете подати, що буде це набагато цікавіше, ніж у інших. І це буде ваша ключова перевага. Попрацюйте тут з ідеєю і концепцією. Якщо у вас класна ідея, класна концепція, то ви з легкістю можете конкурувати навіть з тими, у кого є високі бюджети. Далі. Далі. Це вигорання самої воронки. Тобто воронка у вас є, по суті, однакова. Це або Директ, або трафік, або сайт і так далі. І ви не розумієте, чому, наприклад, якщо ми запускаємо на ленд, у нас ціна, не знаю, заявки 20 баксів. Це дорого, це овердорого. Але чому? Ви не розумієте, коли вигорають ваші креативи, ви не розумієте, коли вигорають ваші меседжі, ви не розумієте, коли треба щось змінювати, бо, по суті, ви просто одним цим цілим тестуєте і навіть не бачите загальну картину. Можливо, у вас є просадка в ленді, можливо, заголовок не конвертує, можливо, текст, можливо, креатив не чіпляє. Усі ці метрики у нас все це моніториться. Ми розуміємо, що на що впливаємо, щоб дійти до кінцевої точки, а це пробний урок. А далі.
Часта проблема — це стрибки лідів. Наприклад, сьогодні 10 лідів, завтра 5, не знаю, там 100 лідів, післязавтра 50. Звичайно ж, так не побудуєш нормальний бізнес, якщо ти не розумієш, що буде далі, що такі стрибки. Це теж найпоширеніша проблема. І ще так навскидку, якщо докинути ще одну проблемку, це постійні проблеми з білінгом. Фіксіть цю штучку, бо за цього дуже сильно збивається оптимізація, і раджу вам цим теж придивитися. А далі, по воронці. Яка в основному є воронка? Це, як я казав, Директ, або квіз, або лідформа, або сайт. В основному дуже часто говорять, що сайт, квіз точно не працюють, як і лідформи не працюють, і вони погано працюють. Я з вами частково погоджуюсь. Так, квіз не буде працювати, якщо ви просто в квізі вкажете: у нас безкоштовний пробний урок, проходьте наш квіз. Навіщо йому проходити квіз, якщо у інших школ такий самий, не знаю, офер є? Нема сенсу. Але якщо ви подасте, наприклад, пройдіть тестування і дізнаєтесь, яка оцінка буде, не знаю, за 9 клас у вашої дитини, це вже інакше звучить. Тобто це той самий квіз, наприклад. Або як використати індивідуальні таланти дитини в математиці. Пройдіть тест і дізнаєтесь. В кінці тесту ви переводите на діагностику. Все. І це вже інакше звучить. Тобто ті самі ресурси можна подати під іншою обгорткою. Це як цукерка. Да? Наприклад, якщо у нас є цукерка корівка, і ми просто пройдемо в оранжевій обгортці, ми розуміємо, що це корівка. Да? Але ж можна подати трошки інакшої обгортці, і це вже інакше буде ставлення до цієї, відповідно, цукерки. Так само і тут. Так само і тут. Тому основна проблема — це те, що використовують, ну, те, що використовують ці воронки, це окей, але використовують воронки, не міняючи ні меседжі, не міняючи креативів і не міняючи ніяку обгортку. Тільки міняють якісь кольора і все. Хоча це все можна набагато краще зробити. І, до речі, так, наперед забігаючи, ми навіть тестуємо креативи, формати креативів без участі акторів, без участі власника школи, без участі навіть SMM-щиків. Так, у нас є команда акторів, яка під ключ все це знімає, але зараз ми зробили так, що ми просто скануємо аватари акторів, ми скануємо аватари власників, SMM-щиків і так далі, і ми вже їх можемо використовувати в рекламу. Уже світ рухається вперед, що через AI-аватари, які просто не відлічити, ми можемо це зробити і працювати на великих об'ємах, не використовуючи багато ресурсів на затрати на якихось акторів, SMM-щиків і так далі. І таким чином навіть аїшні креативи приносять набагато більше грошей, ніж ті, які ви там знімаєте тижнями, прямо дуже важко. Ми взяли, відзняли, відтестували, спрацювали. Навіть якщо воно круто працює, ми можемо потім залучити ще акторів, щоб просто подивитися, як воно далі буде працювати.
І найважливіше, що вас стримує, щоб перейти ось сюди, ось що вас стримує. Такі бар'єри є. Це перше, як я казав, це відсутність системи. У вас не побудована система. Ви не розумієте, куди вам рухатися в наступному місяці. Але навіть якщо у вас є така система, можливо, вона дає збой, якщо ви не можете перейти на інший level, на інший етап. У вас постійно якісь або просадки лідів, або просадки продажів і так далі. Значить, перегляньте вашу систему. Друге, це обмежені воронки. Тобто ви зачасту використовуєте тільки одну воронку. Але якщо одна воронка буде погано вам приносити лідів, або вона просто зламається, то що ви будете робити? Будете так сидіти за голову, триматися і не розуміти, що далі робити. Тому ви постійно повинні розуміти, що ви повинні диверсифікувати постійно трафік, не залишатися на одному місці. Постійно нові тести, гіпотези, воронок і так далі. Бо якщо ви будете робити те саме, що роблять ваші конкуренти, то ви будете топтатися на місці. Наступне – це проблема делегування і автоматизації. Я бачив дуже-дуже багато кейсів, де власник робить майже все своїми руками. Вам цього не треба робити. Вам цього не треба робити. Вам треба зделегувати дуже багато непотрібної роботи, будь то підрядники, будь то АІ. Але ваш основний фокус повинен бути на концепції, ідеї та масштабуванні, а не на інших якихось моментах, як там знятися у відео, або що там сказати по сценарію і так далі. Далі, це базові формати креативів. Як я і казав на початку, можна використовувати різні варіації креативів. Навіть ті самі ідеї можна по-іншому загорнути, і це вже інакше буде креатив. Форматів є безліч, там, не знаю, біля 40 форматів. У моєму, до речі, відео на каналі тут є це відео про формати креативів, їх дуже багато є. Ви можете просто брати Ctrl-C, Ctrl-V і застосовувати, а не сидіти на місці. Просто базові статичні креативи, там де просто там намальована дівчинка якась, не знаю, дівчинка намальована, офер вивчай англійську з нами, бо ми не вивчимо, або вивчай англійську за 3 місяці вже не працює так класно. Так що треба це інакше подавати. І найважливіше — це поверхневі сенси в рекламі. Як я і казав, сенси. Пробний урок, безкоштовний урок, англійська за 2 місяці, математика за 2 місяці, піднімемо оцінки, не знаю, там, в щоденнику, це вже трошечки не працює. От треба бити по болях, по бажаннях. От ви повинні розуміти чітко ваш кастдев. І це теж ще одна проблемка, що дуже багато шкіл або експертів просто не роблять кастдев, бо вони думають, що вони знають прекрасну аудиторію. Але коли вони роблять, вони розуміють, що вони нічого про неї не знали. Ось, наприклад, ми в одному креативі використали, може, досі, щоб ваша дитина плакала над зошитами, або згадала їхнє дитинство, наприклад. Пам'ятаєш цей зошит? А там зошит, там, де ці сльози падали на цей зошит, він так трошки розмився. Ось ми на таких тригерах ми теж зіграли, і воно дуже класно відпрацювало. Тобто ось ці всі основні Бар'єри вас зупиняють, щоб рухатися далі. Школа 305+. Які в неї є вхідні дані? Це сформована команда, це бюджети великі, там 1-3 тисячі доларів на день, конверсія 45-50%, була сформована команда, все працює як годинник і все відпрацьовано по кожному каналу. Але в них теж є проблеми. Це рекламне плато, це обмежені канали і масштабування. Тобто вони теж не можуть пробитися, щоб об'ємно наливати, багато робити відповідно лідів, і це основна проблема їхня. Тут основні канали, які можна це все вирішити, це перше, масштабуватися підрядниками, не звільняти тих, які є, а просто масштабуватися, бо різні команди по-різному дають відповідно профіта. Наступне — це пробувати інші канали під іншими сенсами. Тобто, що я маю на увазі, наприклад, YouTube Shorts спробуйте, наприклад, рекламу в LinkedIn, спробуйте рекламу в Pinterest, спробуйте рекламу в TikTok. Тобто варіантів тут є безліч. І найголовніше, як я казав, масштабуйте сенсами, бо це важливіше. І воронки. Тут воронки є різноманітні, як і Директ, самі базові, так і vsl, марафон, закриті лекції, автовеби і так далі. Тобто тут воронок безліч, тобто тут все диверсифіковано і все окей. Отож, якщо у вас школа 5 тисяч доларів, да, оборотка, що ви можете прямо зараз зробити? Це вам треба зараз шукати прямо зараз зв'язки. Як саме? Перше, тестуйте формати креативів, тестуйте різні формати креативів, наприклад, UGC формат, формат, не знаю, говорящої голови, формат просто телеграмні кружочки, тобто їх форматів є безліч. Якщо вам цікаво, то я можу зробити чек-лист і внизу це прикріпити. Якщо вам цікаво, пишіть в комент, я це обов'язково зроблю. Далі, хуки. Використовуйте хуки різні. Або статичні, або візуальні. Статичні — це просто хук в тексті, візуальні — це, можливо, ви бачили, якщо так наглядно казати, там, де, наприклад, битою б'ють, і це візуальний хук. Або, наприклад, спалюють диплом. Тобто хук, який підсилює основний меседж. Наприклад, забудьте про стару освіту, спаліть свій старий диплом, наприклад, і підпалюєте, наприклад, диплом. Це вже візуальний хук. Це так для наглядності. По воронкам. Воронки тут можна використовувати різні. Але не треба максимум багато накидати воронок. Якщо у вас, наприклад, є вороночка Директу, ви можете додати просто додатково ще воронку квіза. Додатково просто додати її. Не виключати ні в якому разі працюючу воронку, а просто тестуванням додавати цю воронку, додали, спрацювала, не спрацювала, потім цю вороночку затестували, потім цю вороночку і так далі. Тобто таким чином будете рухатися і розуміти, що краще працює, що ні. Тобто наша основна мета, от я ще теж бачив у новачків, що дуже часто ви одразу пропонуєте основний продукт, а його купляють всього-навсього 10%. Тобто Переходьте і купляйте курс з англійської. Офігеть, це 10% людей, які розуміють, що ця потреба існує. Тому існує сходинки Бена Ханта, в якому це все показують. Тобто ви одразу пропонуєте четверту, п'яту сходинку, що ті люди, які вже усвідомлюють, що йому це треба зробити, наприклад, вивчити англійську, або віддати дитину на математику, або віддати дитину на репетиторський центр. Тобто вони вже готові купляти. А ось ці сходинки, перша, друга, третя, ви не працюєте, ви одразу продаєте четвертим, п'ятим, і це не окей. Тобто ті люди, які ще не усвідомлюють, що шкільна програма, наприклад, погана, вона шкодить, вона вбиває індивідуальність і вона вбиває дитині ту саму індивідуальність, яку вбили, наприклад, у вас, да? Дитину вчать просто бути як роботом, виконувати правила, там, не знаю, завдання і так далі. Але для чого їх виконувати, якщо вони не прокачують цю дитину в її, відповідно, особистих характеристиках? Оце все треба давити. Тобто є мами, які готові платити гроші, але вони цього ще не усвідомлюють, що ця проблема в них болить. Якраз з цим треба працювати. Якраз цими етапами ми допомагаємо клієнтам пропрацьовувати по кожному етапу, щоб працювати і задіяти всі ці сходинки, щоб не залишати і не працювати тільки з 10%, а працювати з усіма 90%, які в нас є, ми з ними беремо і працюємо. Тому, якщо так підсумувати, то що вам перше треба зробити, це тестувати нові формати креативів. Друге, в цих креативах тестувати інші сенси та меседжі. І третє, починати поетапно додавати кожні вороночки. Отож, я хотів також це все підсумувати і нагадати ще власникам, які хочуть масштабуватися, обов'язково, обов'язково не забувайте про вашу продуктову лінійку. А про продуктову лінійку я, до речі, записав відео пару днів назад, ви можете переглянути, подивитися. Дуже класно розібрав. Якщо виникнуть питання, то обов'язково можете написати мені в особисті. Тож, якщо вам була цікава ця міні-лекція, залишайте комент, ставте вподобайку і побачимось.